Міста Тернополя. Є рішення, ухвала Львівського апеляційного суду від сьомого лютого дві тисячі тринадцятого року, яким заборонено, зупинено дію рішення виконавчого комітету Тернопільської міської ради щодо надання, щодо надання в оренду з об'єкта за адресою Івана Франка, вісім, і заборонено комунальному підприємству «Палац кіно» Тернопільської міської ради вчиняти будь-які дії щодо оренди цього майна. Тому є пропозиція в зв'язку з тим, що справа перебуває в судовому процесі, зняти цих два пункти, четвертий і п'ятий, при голосуванні.
Петро Дмитрович, до відповіді на ваше запитання. На сьогоднішній день і ще до винесення рішення суду дане майно не належало Палацу кіно, воно стоїть на балансі фонду комунального майна. І це рішення, яке приймається сьогодні, абсолютно не має жодного відношення до рішення суду, тому що рішення суду стосується комунального підприємства «Палац кіно», чи не так? А ці приміщення ще до того часу знаходилися на балансі фонду комунального майна. Тому суд, коли виносив рішення, ці приміщення вже не належали Палацу кіно.